Сім підземних Королів Полювання наше Стелапого Минуло ще сто років. Становище в підземній країні, дедалі погіршувалось. Аби задовольнити невгамовні забаганки королів, придворних, солдатів. Прості люди тепер мусили працювати по 18-20 годин на добу. І з тривогою вони думали про майбутнє. Аж тут. Мешканцям печери допомогла надзвичайна подія, а почалося все з полювання на шестилапого. Від приборканих шестилапих була величезна користь для господарства країни. Вони тягали величезні плуги і борони, косарки й жатки, крутили колеса молотарок. Вони ж працювали у водяних колесах, які подавали воду. В озера в місто семи королів, витягали кліті з рудою із глибоких шахт. Шестилапі були всеїдними тваринами, їх годували соломою і сіном, рибою з озера, недоїдками з міських кухонь. Одне було погано щоб замінити померлих від старості шестилапих, треба було ловити нових у кам'яному лабіринті. Який оточував печеру. Цей лабіринт був оголошений королівським заповідником, і під загрозою смерті ніхто з громадян печери не наважувався там полювати. У королівському заповіднику панувала могильна тиша жоден звук не порушував мовчання підземних залів і коридорів. В одній із печер біля стіни стояв шестилапий. Його кошлате біле хутро ледь світилося, осяваючи предмети на два-три кроки довкола. Звір із насолодою злизував із сирої скелі величезних равликів і ковтав їх разом із шкаралупою. Довгенько віддавався він цій приємній справі, коли раптом його чуйний слух уловив віддалений шум. Звір почав прислухатися. Він дедалі рідше відривав равликів від стіни, неспокійно хитав великою кудлатою головою. Що ж стривожило звіра? Ця загадка невдовзі розкрилася, вдалині з'явилися розпливчасті світлі плями, що хилиталися у повітрі, а потім завиднілися постаті людей, на головних уборах яких було прикріплено світні кульки. Світло від них скидалося на те, яке виходило від хутра шестилапого, але було значно яскравішим і освітлювало предмети кроків на двадцять довкола. Високі стрункі люди в шкіряній одежі наближалися до притулку шестилапого, тримаючись на однаковій відстані одне від одного. Вони несли перед собою довгу сітку, розтягнуту на всю ширину печери. Дехто тримав палиці з петлею на кінці. Мешканці підземної країни вийшли на полювання, і його метою був шестилапий. Цитьте, друзі, сказав начальник королівських мисливців, досвідчений звіролов Ортега. Відчуваю, що звір близько. Я чую запах. І ми його відчуваємо, підтвердили підлеглі ортеги. Міцніше тримайтеся на флангах, наказав королівський ловчий. Шестилапі завжди намагаються прорватися біля стіни. У нас на поготові смолоскипи, сказали флангові. Ми налякаємо його вогнем. Хоч як тихо не розмовляли люди, проте звір їх почув і безшумно шаснув у вузький коридор. На іншому кінці печери. Та мисливці були знавцями своєї справи, і вони чудово вивчили план лабіринту. Другий вихід із печери також перепиняла сітка, яку тримали люди. Шестилапий, виючи, вискочив назад, кидаючись туди сюди по печері, а мисливці здійняли галас, запалили смолоскипи, затупотіли ногами, застукотіли палицями по кам'яній підлозі. Пекельний гармидер, посилений відлунням, так нажахав звіра, що той кинувся вперед і з осліпу заплутався в широкій сітці. Мотузки затріщали під потужними ударами лапищ, та мисливці продовжували обплутувати звіра сіткою, і невдовзі шестилапий опинився у пастці. Із коридору з'явився другий гурт мисливців. Люди з радісними обличчями юрмилися навколо шестилапого. За цього звіра нам перепаде чимала нагорода, перемовлялися мисливці. Он який він здоровенний. Тепер стало зрозуміло, для кого призначалися палиці з петлями. Обережно розплутуючи ноги чудовиська, звіролови накидали на них петлі і прив'язували лапи одну до одної. Так, аби шестилапий міг ступати тільки маленькими кроками. На голову звіра нацупили міцний шкіряний намордник, а до шиї прив'язали декілька мотузок. Коли все це було зроблено зі спритністю, що свідчила про неабиякий досвід, сітку з шестилапого зняли, і кілька людей узялися її згортати. Мисливці зібралися в дорогу. Найвищі і найсильніші. Потягли шестилапого за шию, а коли той уперся, інші позаду штрикнули його гострими кінцями своїх палиць. Звір скорився і поплентався за людьми. Цього крихітку відведіть у шестилапник номер 4 а приручатимеш його ти Зелано!» звернувся до звіроловів Ортега. Ідіть собі, я пройдуся лабіринтом. Мені здається, що в цій місцині. Для нас ще знайдеться пожива. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.